Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – ділення звичайних дробів. Ми будемо використовувати ось таку схемку. І перше завдання – 3 чотирнадцятих поділити на 2 двадцять перших. Дивимось на нашу схемку. Для того, щоб поділити дроби, потрібно перший дріб переписати, ділення замінити множенням, а другий дріб замінити оберненим. Тобто поміняти місцями чисельник і знаменник. У нас тепер залишилось перемножити ці два дроби. Як це робити, ви вже знаєте. Для цього потрібно розкласти на прості множники чисельники і знаменники. Розкладаємо. Трієчка так і залишається. 21 розкладається 3 на 7. 14 розкладається 2 на 7 і двічку переписуємо. Далі помічаємо, що можна скоротити на 7, скорочуємо. Перемножаємо множники, які залишились в чисельнику, 3 на 3 буде 9. І в знаменнику 2 на 2 буде 4. Отже, вийшло 9 четвертих. 9 четвертих неправильний дріб, тому виділяємо цілу частину. Для цього 9 ділимо на 4, буде 2 цілих і остача 1. Тому вийде 2,1 четверта. Друге завдання. 13 п'ятнадцятих розділити на 26 двадцять сьомих. Знову ж таки, перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, а в другому дробі міняємо місцями чисельник і знаменник. Перевертаємо дріб. Далі розкладаємо на прості множники всі числа. 13 так і залишається, це просте число. 27 розкладається на трійки. 15 – це 3 на 5 і 26 – це 2 на 13. Скорочуємо на 13, на 3, примножаємо 3 на 3 – 9, 5 на 2 – 10. 9 десятих. Можна помітити, що новим є тільки початковий етап ділення, коли ми ділення замінюємо множенням. Далі йде все так само, як і при множенні. Розглянемо третій приклад. 65 шістдесят дев'ятих поділити на 39 сорок шостих. Переписуємо перший дріб 65 шістдесят дев'ятих. Ділення замінюємо множенням. І другий дріб замінюємо оберненим. Міняємо місцями чисельник і знаменник. Розкладаємо числа на прості множники. 65 – це 5 помножити на 13, 46 – це 2 помножити на 23. 69 – це 3 помножити на 23 і 39 – це 3 помножити на 13.
Скорочуємо тринадцятки, 23. Все. Перемножаємо 5 на 2 – 10, 3 на 3 – 9, 10 дев'ятих. 10 дев'ятих неправильний дріб, виділяємо цілу частину. 10 ділимо на 9, буде 1,1 дев'ята. Виконуємо четверте завдання. 10 поділити на 5 сьомих. 5 сьомих – це дріб, а 10 – це ціле число. Його потрібно записати дробом. Для цього ми записуємо у знаменнику одиничку. Буде 10 перших. Тобто, щоб будь-яке число записати дробом, потрібно поставити рисочку дробу, а в знаменнику написати 1. 10 перших – це 10 розділити на 1, тобто 10. І ми нічого не порушили. Отже, число 10 ми записали дробом 10 перших. Ділення замінили множенням і другий дріб замінили оберненим 7 п'ятих. Розкладаємо на прості множники 10, це 2 на 5. 7 переписуємо і переписуємо 5. Можна й одиничку дописати. Скорочуємо на 5. Перемножаємо 2 і 7 буде 14. 14 перших – це 14 розділити на 1, тобто 14. П'яте завдання. 19 розділити на 38 43. 19 записуємо дробом 19 перших. Ділення замінюємо множенням. Другий дріб замінюємо оберненим, тобто 43 38. Розкладаємо числа на прості множники. 19 і 43 вже прості числа, тому їх переписуємо. А 38 розкладаємо як 2 помножити на 19. Скорочуємо 19 і буде 43 других. Виділяємо цілу частину, для цього 43 ділимо на 2. Вийде 21,1 друга. Шосте завдання. 10 одинадцятих розділити на 10. 10 одинадцятих переписуємо, ділення замінюємо множенням. І оскільки, якщо записати дробом число 10 перших, оберненим буде 1 десята, то множити будемо на 1 десяту. Уважно, уважно працюйте цей момент. Бачимо, що можна скоротити на 10, навіть не розкладаючи на прості множники. І буде 1 одинадцята. Сьоме завдання. 9 тринадцятих розділити на 6. Перший дріб так і переписуємо. Ділення замінюємо множенням. Розділити треба на 6 перших, тобто помножити потрібно на 1 шосту. Розкладаємо числа на прості множники. 9 – це 3 помножити на 3. 13 так і залишається, 6 – це 2 помножити на 3. Скорочуємо на трійки. В чисельнику залишається 3, в знаменнику 13 помножити на 2 – 26.
Сподіваюсь, що ви зрозуміли, як виконується ділення звичайних дробів. Відпочивайте!